6 лютого відбулося засідання виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Члени виконкому розглянули та прийняли 16 рішень, а саме: прийнято рішення про нагородження почесною грамотою Ніжинської міської ради Баранкова Олега Григоровича, депутата Ніжинської міської ради Чернігівської області 8-го скликання, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розбудову та розвиток Ніжинської міської територіальної громади, за високий професіоналізм та з нагоди ювілейної дати 70-річчя від дня народження. Було ухвалено 5 рішень про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами приватному підприємству, продовження терміну дії на термін дії воєнного стану. Члени виконкому проголосували також за рішення про надання дозволу на видачу резерву медикаментів, виробів медичного призначення та лікарських засобів, термін дії яких закінчується у першому кварталі 2025 року. Було прийнято рішення про затвердження списків осіб, які перебувають на квартирному обліку за місцем роботи, про постановку на квартирний облік, внесення змін до квартоблікових справ та зняття квартирного обліку. Також ухвалено рішення про переоформлення особових рахунків. Було внесено зміни до рішення виконавчого комітету Ніжинської міської ради від 16.05.2024 року про постановку на квартирний облік, надання згоди на зміну статусу приміщення та зняття з квартирного обліку. Члени виконавчого комітету прийняли рішення про коригування тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води по Ніжин тепломережі. Ухвалено рішення про виділення коштів на придбання конвертів та поштових марок для фінансового відділу на суму 19 845 гривень. Затверджено рішення комісії щодо видалення зелених насаджень на території міста Ніжин, які є аварійними та непридатними до вторинного використання. 23 дерева підлягають видаленню. На засіданні виконавчого комітету також було прийнято рішення про негайне відібрання малолітніх дітей, про розгляд матеріалів комісії з питань захисту прав дитини і про влаштування дітей в сім'ю патронатного вихователя.